Продовжуйте підтримувати Московію, продовжуйте підтримувати Московицьку церкву, поки ще є змога. А чому вас ФСБшники не пускають в своє лоно з вашими грошима на московицьку зброю? Тут гроші принесли! О! На ракети! Відчиняйте! Відчиняйте тут бабло! О! ФСБ, Московія! Пустіть занести гроші на вбивство українців! Вхід з іншого боку. Тут сьогодні не приймають вашу підтримку. Тут сьогодні вам складно замаститися кров'ю. О, нормальний таз, будь ласка, черговий, який в піхоті Сашко Доброму і не сниться. Заносьте, ну, ну звісно, у московитів є на ракети, звісно, є на дрони. То з усього світу подайте на дрони ЗСУ, а московитам тільки встигають під'їжджати преміум класи в окупований монастир. О! Куди ви? Ви не донесли ваші гроші на вбивство українців! З іншого боку, обходьте з іншого боку, підтримуйте московитів, бо недовго їм тут залишилося, у них все менше місць збирання ваших грошей, місць гуртування вас для просування їхньої ідеології, ворожої до всього українського, за якою стоїть прямо і безпосередньо гвалт і мордування українців вже століття, і кров квітів української нації на ваших руках також.